Доброго дня, шановні українські аграрії. Дивіться, вчора це поле закінчили, тут 280 гектарів площі. Оремо. Ось наші плуги Лемкіни. Класовці, АТС, бачите, красавці. Приїхали. Зараз заправилися, тільки машина поїхала, не знаю, виїхала, вже виїхала. Що ми робимо зараз? Зразу оремо і готуємо ґрунт під посів. Гляньте. Зразу, зразу, зразу оремо. Да, є проблеми з краями, будемо чекати, але ґрунт підготовлений, закатаний. Для чого закатаний? Для того, що ми з вами не знаємо, що буде далі, що буде, яка буде літо. Чи зможемо ми тоді розробити ту грудку, якщо ми щось натворимо. Хтось розповідає, знаєте, оранка то фігня, no-till це класно. Мені сподобалося ось буквально вчора послухав Нероду, Агроімпорт, і каже, я кажу, no-till класний, доки у вас в господарстві не з'являється, no-till класний, доки у вас в господарстві не з'являється оранка. І тоді ви порівнюєте і розумієте, що ви трохи, трохи не альо. Так це Нерода в Миколаївській області. Таке саме було в Херсонській області. У нас теж була ситуація, що оранка показує більше. У нас в цьому році зараз в заліку більше 7,5 тонн врожайність пшениці, вона по оранці, по ріпаку. От там, де соняшник, зразу видно падіння врожайності. Так що розповідати оранка гівно, да, гівно. Але якось ми отак живемо. А ви живіть, як хочете, яке ваше право, як хочете собі, так і живіть. У нас вільна країна поки що. Так що запрошую до співпраці, колеги, тому що ми перепробували на багато чого. Я в своєму житті дуже багато попробував, багато компаній. Деякі розповідають, що це погано працювати в різних компаніях, але це класний виробничий досвід, яким я можу ділитися і в Миколаївській області, і в Херсонській. Так що запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab. Ми оремо, але і врожайність пшениці, другий клас Патрас у нас, RGT другий клас, якби і врожайність там 70-80, ну от ті конкретні поля, розумієте? Серце радується, що все добре. Так що, як нічого не вкладеш, то нічого й не буде. Тримайтесь, успіхів вам!